Після закінчення школи Радислав довго вагався, який факультет обрати. На одному концерті у Львові він зустрівся з студентами третього курсу факультету журналістики, і вони його переконали обрати журфак. Хлопця зацікавила можливість навчатися в творчій сфері.
Я думав або журналістика, або в Київ на кінематограф, режисура, операторське майстерство. Так, я продовжую свою діяльність в такій ніші, як фото-відеозйомка.
Перший курс для Радислава промайнув дуже швидко. За цей час він відкрив для себе багато нового, познайомився з багатьма людьми і обрав улюблений предмет.
А з таких, що я можу виділити, які мені запам'яталися, напевно, теорія, методика журналістської творчості, бо нам якось більше заглиблює в, ну, принаймні того, що нам вчили, я відчув як більше якусь відношення до журналістики, тобто всі попередні предмети, вони ніяк, крім теоретичних якихось знань, не пов'язували з журналістикою, а от на цьому предметі я відчув якісь вже такі початки більш чогось фахового.
Займається Радислав музикою з дитинства. Ходив в музичну школу на заняття з труби, а з хлопцями з гурту товаришує змалечку. Колектив має назву «Аполіанаріум» і зараз активно проводить концерти та розвивається.
Вирішили зібрати таку команду, але перший наш концерт був аж через півтора роки після цього. Тобто ми просто, наш знайомий працював в власника плейсу, де проводяться концерти, і він йому скинув наші демки, і ми так попали на концерт, і воно так закрутилося, завертілося, і ось зараз вже трохи краще, ніж було. Зараз ми випустили буквально наш дебютний альбом. В планах десь зараз на початку літа, можливо, кінець першого місяця літа, це релізнути ще одну пісню синглом і вже працювати над наступним альбомом. Можливо, ми вправимося до кінця літа, але сумніваюся, тому швидше до кінця осені. А так, на літо плани з'їздити в якийсь тур.
За словами Радислава, «Аполіанаріум» – це про експериментальну музику з нетиповим музичним супроводом та нестандартними текстами.
Якось так співпало, що у нас дуже багато пісень про тварин. Це якось, я думаю, що просто кожен з нас відчуває себе якоюсь твариною і пише Про це пісні.
Оскільки Радислав першокурсник, говорити про остаточний вибір покликання складно, оскільки все ще попереду та в будь-яку мить може змінитися. Проте плани пов'язати своє життя з журналістикою є.
Приваблює найбільше якби сфера, коли ти працюєш напряму з людьми, тобто це не якесь, ну, умовно, бути ведучим чи писати новини, просто умовно переписувати їх з одного ресурсу на другий, а більше якесь, можливо, інтерв'юером бути чи вести якісь репортажні зйомки, чи, можливо, відкрити свій проект якийсь, пов'язаний з журналістикою.